Днями в Києві відбулося відкриття маркетплейсу І'М HOME. На ньому благодійний фонд «Обійми нації» та Міжнародний благодійний фонд «Відбудуємо разом» провели аукціон, аби придбати модульний будинок для родини Гавриленків із села Мощун, що на Київщині. У перші дні повномасштабного вторгнення ця сім'я втратила єдине житло. Наразі мати з трьома дітьми, наймолодшому з яких виповнився лише рік, вимушена проживати в дитячому таборі, поки батько виборює свободу України в лавах ЗСУ.
Один із напрямів наших фондів – це забезпечення цих сімей мікробудинками, які повнофункціональні. В них є і меблі, і в них є все необхідне, щоб людина перебувала як літом, так і взимку. Тобто це мікродім з нашою душею. Я дуже задоволена, що так щиро і так відверто і відкрито всі нам допомагають.
З початком війни всі ми, українці, стали українським феноменом, тому що ми, об'єднавшись, ми зробили неможливе. Принаймні так хтось думав. А ми ж то знали, що ми потужні, ми ж то знали, хто круті. Тому даний проект, він об'єднує експертизу будівельників, ті, які розуміють, як якісно потрібно будувати, з такою, знаєте, шаленою вдачею команди. Ми такі тут всі такі в чорному, але ми не люди в чорному, да? Ми просто хочемо показати, що ми люди, які вміємо робити великі справи, але просто, але легко. Тому що, об'єднавшись повністю, усі учасники, які беруть участь в даний момент в виставці, які поки що не взяли участь, але візьмуть, вони знають, що цінність у нас одна. Тому разом до перемоги!
На захід завітали представники бізнесу та міжнародної спільноти, громадські діячі, зірки і всі небайдужі, які підтримують благодійні ініціативи. Ведучим зустрічі став Геннадій Попенко. Разом із організаторами він розповів про різні технологічні можливості українських виробників. Також представив на аукціоні ексклюзивні зіркові лоти з автографами від Святослава Вакарчука та гурту «Океан Ельзи», Олександра Усика, поп-рок гурту «Антитіла», рок-гурту «Скай», дизайнерки Юлії Магдич, художниці Олени Каїнської та інші. Наприкінці аукціону відбувся виступ гурту «Друга ріка».
Я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай кругом душу, забери мене, бери мене.
Прямо зі сцени Валерій Харчишин розповів, як війна торкнулася його родини, чим дав зрозуміти всім присутнім свою благодійну позицію та надихнув людей робити добрі справи.
Нам треба подбати про тих, хто не має даху, хто втратив свої домівки. Дуже багато, тисячі, мільйони, мабуть, не можуть повернутися через те, що навіть не через те, що тут небезпечно, не через те, що вони бояться за своїх дітей, а просто нема куди.
Мої діти, наприклад, живуть у Варшаві, і їм дійсно немає куди повернутися поки що, бо я зірвав джекпот в мене і в квартиру, і в будинок прилетіло. Тому я вдячний за те, що ви робите. Відбудуємо разом.
Гості оглянули унікальний презентаційний майданчик, який об'єднав українських виробників модульних та каркасних будинків. Відтепер цю локацію може відвідати кожен, адже вона працює щодня без вихідних. Ви сьогодні показуєте тут експозиція, так, тих будиночків, які саме можуть переселитися люди, якщо в них є така потреба, так?
Так, це модульні будинки, які дуже швидко збираються на окремій території, буквально за 2 дні. І це прям не то, що там якийсь макет чи проект, це реальний будинок, який ви можете подивитися, який він буде, вибрати колір стін чи ще щось, якісь деталі, і вже в ньому він готовий для житла.
Покажете нам свій будиночок?
Звісно, залюбки.
Пішли.
Да. Ми планували цей дом як повноцінний дом для житла, тому що у нас є два виходи. Один окремий зимовий вихід, який відокремлює загальний будинок від вітальні, наприклад. Це тут у нас буде кухня, ви можете побачити проект, санвузол і повноцінна спальня, яка може бути дитячою і спальнею для дорослих.
Дуже красиво, затишно, сучасно. Тут приємно бути.
Ми старалися.
У вас вийшло, я тобі скажу. У вас така люстра тут гарна.
Так, це ж вона оправдує нашу назву, тому що у нас буде колекція цих будиночків. Чого будиночки, тому що вони маленькі. Тобто у нас це гніздечко, ще є зернятко, ще є світлячок і ще є маєточок. От. Тому тут в гніздечко птахи, а в інших будинках, ну, приходьте, побачите.
Ви знаєте, справді дуже затишно, комфортно, і в такому будиночку б і я б жив, чесно скажу.
І саме основне — це функціонально і дуже тепло. Тобто він зроблений із сіп-панелей, він як термос. Він дуже швидко нагрівається і дуже повільно остиває. Тому в ньому тепло і не дуже дорого коштує його обігріти. І таке ж саме і літом нам теж дуже швидко можна зробити прохолоду і буде комфортно.
Ну, наразі це дійсно актуально, тому що живемо під час війни.
<laughs> Наразі так.
Якщо говорити про наш благодійний проект, а саме про спільний проект між благодійним фондом «Обійми нації» та «Відбудуємо разом», то в даному форматі ми обрали сім'ю, яка втратила житло. Ми розуміємо, звісно, що таких сімей на сьогоднішній день, на жаль, мільйони, але ми віримо в те, що все велике починається з маленького. Тому ми хочемо таким маленьким прикладом показати, що коли об'єднуються, коли відбувається оця така синергія цінностей між фондами, між людьми, тоді ми досягаємо хорошого результату.
І'М HOME взяв на себе важливу соціальну місію – забезпечити можливість вибору найкращого варіанту модульного будинку, враховуючи індивідуальні потреби кожної родини, яка втратила житло.